Володимирович, добрий день.
Добрий.
Дивіться, ви колись мені розказували таку історію, як ви були взірвали бомбу Другої мірової в- війни. Це правда чи це брехня?
Да, це правда. І брат мій близнюк може підтвердити, і двоюрідний брат може підтвердити. Ми неї знайшли взагалі зимою і везли на самокатах. Хотіли ми неї взагалі зірвати на льодові.
М.
Поклали ми, розпалили ми багаття, поклали на льод цю бомбу ту, под'їжджали, ну, навірно, по метрів п'ять.
М.
Ну, далі ми не од'їжджали. І, ну, п'ять метрів од'їхали, бо ми дивилися, чи вона бабахне, чи не бабахне.
То п'ять це мало, як це п'ять? А. А.
Це було на льодові.
М.
І ми сидимо, і воно вже, так, це вже зима, і воно починає вже так чуть-чуть тискніти. Ми неї клали, воно, коротше, не зірвалося, бо огонь тух. Ми ту бомбу кожний, ми на каретках їхали. Кожний собі під сраку віз до железнодорожнього моста. Це нас було чотири чоловіки, і ми всі везли неї по очереді. А вона тепла, вона то нагрілася, але не зірвалася. Потім кожен із нас, ну воно ще, ну як, так уще видно було. Давай ми неї витягувати на железнодорожний міст. О, хто хоче кинуть, той бере, витягує на железнодорожний міст, як на станцію їхати. Витягнули. Так, я взяв неї, держу так, о, вона така десь здорова і важка. Я неї донизу. Бах кинув. Воно дудун, дудун, брась, брась, брась покотило. Там мій брат каже, ти неправильно неї кинув. Треба неї, каже, наоборот кидай. Збігає з, не, з железнодорожнього, з цього моста, витягує неї. Там і на колінах, бо там високо дертися. Витягнув, держить вже наоборот, кидає неї. Воно брась, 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 брась покотилося. Саша Коберник, це ми вже в восьмий клас ходили, вже, як кажуть, бугаї такі були.
М.
О. Саша Коберник, дворідний брат, ви вже неправильно кидаєте. Неї треба боком добре і об камінь кинуть. Поліз він по неї, по ту бомбу. Витягує неї. Дивимось, камінь такий там донизу. Кидає ми неї ту бомбу, воно так само. Все. А вже починає сутеніть. Ми кажемо, давай ми неї тут сховаємо, коло железнодорожнього моста. Ми неї, ну ще так вже весна почти була, ну але сніг ще був. Ми неї гіллям приклали там трохи, ну замаскирували.
Коротше, там з Слобідки Гена Ковальов, якось це вже неділя була. Гена Ковальов, Сашко Коберник, я, там ще Грішка був. Коротше, взяли четвертушку, бо ми так не вживали сильно, але четвертушку взяли. О, прийшли на природу. Ну вже, але вже ці цвіли вже. О. Ми, коротше, розклали вогонь, нажарили, випили по цих півстопочки. Ну що, накидаємо гілля. А тоді ще саме железнодорожний міст, саме на ремонт ото мали робити його. Саме ото якісь воєнні зривали, вони його саме зробили. О. Бо ті плити розірвані, а вже міст вже був, вже новенький міст стояв. Ми, коротше, розклали цього огня, ну наклали охеренно, наклали. О, а ще був покійний Володька Тальков. Він каже, давайте заберемо неї додому. І в мене, каже, станок є, розріжемо неї. Хоч пороху собі візьмемо. Ми давай, та що ти таке собі, а нам ні. Коротше, ми согласували, що ми неї зірвемо. Ми, коротше, цього огня наклали, ми цю поклали бомбу. Ходимо коло цієї бомби, це гілля кидаємо, той жар, той огонь вже вище нас. Ну, ми, казав, низень, не низенький, а він вже нижче нас, а та бомба вже в тому гіллі. Ми коло неї стояли, ми од неї за вільхою, напевно, по метрів три поховали, бо треба подивитися, як вона зірветься. О. Ну що там, Гена Ковальов Слобідки каже, та, каже, вона вже перержавіла, каже, пошли на міст. Ми виходимо на міст, стоїмо, а там з моста, ну як ці стовпи йдуть, а вони, знаєш, низько, то там місто високо стоїть. Давай фонара кидай. Кидали ми то фонара камінцями. Коли так поставали, стоїмо. Коли таке плам'я, ну плам'я таке вище вільхів, вище все таке, фу, тихо так. І коли такий звук, ну звук такий, що казали, що в селі Стрибіжі аж вікна почали бращати. О. Ми бігом, ми, коротше, хто як. Я, коротше, через поле, я не, як не знав, як я плигав, ну я вдома швидше був, чим я казав на цьому. Ну все, і тихенько рано в школу. Ну та, да, це вже восьмий клас, вже, вже вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, да, вісімдесят восьмий год був. О. Все, ми вже сюди в школу прийшли, коли тут визиває. У нас тоді директором був Семен Федорович Мазур. Визиває вперед Сашка Коберника, потім мене, потім, коротше, всю нашу компанію визиває.
Потім приїжджає з району ці зривники, чи у вас ще немає цих бомб? О, ми сказали, ми це таки одну откопали, знайшли. То, коротше, нас і на учет поставили, і по радіо нам, о, по радіо ще радіо говорили, наш по радіо ще казали, що такі й такі, та зірвали бомбу. Отака в мене була історія.
Я зрозумів. То дивіться, у вас вже такий був, як то кажуть, урок у житті, ви вже другий раз не полізли.
Не, таке хочете вірте, я вам говорю, лу, не чіпайте його, лучше визвіть і скажіть.
Ні.
Ми тоді дурні, що вона тоді ще зразу не зірвалася. Чи ми під Богом були, чи я не знаю. Ну ми од, однеї, я ж говорю, по метрів три за вільхами поховалися.
М.
А тоді ще земля вже то мерзла б ще була, ну там воронка то була в коліна.
Ага.
А вільхи отакі осколками позрубувало.
Хе, нічого собі.
Я там, там така зривака була, що... А ми ще ж побігли подивитися, а потім вже почали втікати, бо тоді я ж говорю, із Житомира приїжджали дивитися, чи, чи ми моста не хотіли зірвати.
А, я понял.
Ми тоді ще ж то моста саме зробили, бо ще ті плити лежали по боках, вони танками порозтягували їх.
М.
Отаке.
Я понял. Ну таке, хорошо, спасибо вам, Володимир, за інтерв'ю. Всього доброго.
Отаке.